Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, звичайно, зима. А давайте зараз разом з вами повідгадуємо загадки про зиму. Давайте. Слухайте уважно. Біла скатертина всю землю вкрила. Що це? Так, це сніг. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Про що йде мова? Так, звісно, це бурулька. Малювати на вікнах майстер. Не потрібен йому фломастер. А тут про кого йде мова? Звичайно, це мороз. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Наче пух, ніби пір'їнки з неба падають. Так, сніжинки. Налетить на землю раптом білий вихор з білих мух. Сніг заметом стелиться. Що це? Метелиця. А зараз пропоную пограти в гру «Чого не стало?». Що ми бачимо? Шарф. А налетіла метелиця і не стало чого? Так, шарфа. А це гаманець, а не стало чого? Далі самостійно.
Малята, а давайте разом поскладаємо речення. У нас є такі слова: насіння, ви, насипали, годівничку, діти. Давайте складемо красиве речення. Які речення у вас утворилися? Можна сказати, діти насипали насіння в годівничку. А можна ще по-іншому. Діти насипали в годівничку насіння. Молодці, малята! Щоб красиво розмовляти, треба нам чистомовки промовляти. Давайте разом з зимою будемо промовляти чистомовки. Жваво жак на лижі встав, а біля лижні упав. Повторюємо. Жваво жак на лижі встав, а біля лижні упав. Можна в сніжки взимку грати та фортецю будувати. Можна в сніжки взимку грати та фортецю будувати. Сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. Ще раз. Сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. Взимку тепло вділась Люба, шарф, навушники та шуба. І ще раз промовляємо. Взимку тепло вділась Люба, шарф, навушники та шуба. Взимку біла вся земля, взуло ковзани маля. Взимку біла вся земля, взуло ковзани маля. Білий сніг Лука носив, бабу снігову ліпив. Ще раз повторюємо. Білий сніг Лука носив, бабу снігову ліпив. В парк прийшов рудий Петро, снігу назбирав відро. Молодці. Ще раз. В парк прийшов рудий Петро, снігу назбирав відро. Рома дві бурульки з'їв і на простуду захворів.
Рома дві бурульки з'їв й на простуду захворів. В лютому біла-біла земля. Кулю катає маленький Ілля. І ще раз. В лютому біла-біла земля. Кулю катає маленький Ілля. А зараз давайте з вами порівняємо. Зима холодніше весни. Як ми можемо сказати? Якщо зима холодніше весни, то весна тепліше зими. Якщо сніговик вище лавки, то лавка нижче за сніговика. Якщо дівчат більше, ніж хлопців, то хлопців менше, ніж дівчат. А зараз давайте разом з вами пограємо в гру «Так чи ні?». Ведмідь спить взимку? Так. А листя жовтіє взимку? Ні. А річки замерзають? Так. А дерева квітнуть взимку? Ні. А зараз давайте разом з вами та з зимою продовжимо речення. Скажемо: взимку діти зі снігу будують фортецю. А наступне, як ми скажемо? Взимку діти ліплять сніговика. А далі, малята, самостійно продовжуйте речення. Взимку. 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 І останнє наше речення. Взимку.
Зимонька ще хоче, щоб ми склали речення зі слів. А слова у нас такі: зима, день. І що у нас утвориться за речення? Зимовий день. Далі зима, ліс. І як ми можемо сказати? Зимовий ліс. Наступні слова. Зима, прогулянка. Зимова прогулянка. Зима, ігри. І як ви скажете, малята? Так, звичайно, зимові ігри. Наступні слова. Зима, свято. Як ви скажете, малята? Зимове свято. А тут, якщо ми поєднаємо сніг і баба, то яке у нас речення вийде? Снігова баба. А тут що скажете? Сніг, зима. Сніжна зима. Зимоньки дуже подобається з нами гратися, і вона хоче ще запропонувати одну гру. Продовж сніговий ланцюжок. Мороз. Як можна ще сказати? Морозко. А ще як можна сказати? Морозець. Так, молодці. А ще як можна сказати? Морозенко. Давайте утворимо ще один ланцюжок. Зима. Як ми можемо сказати ще? Зимонька. Так, молодці, ще як? Зимно. Розумнички. А ще як? Зимка. Наступний ланцюжок. Вітер. Вітерець, можна сказати. Ще як? Вітрище. Молодці. А ще як? Вітруган. От розумнички.